Усім привіт, вітаю на моєму каналі. Сьогодні вийшла дуже крута новина. Найбільша і найтоповіша біржа Binance запустила свою тапалку, і ми можемо в числі перших зайти в цю гру і починати фармити поінти. Сьогодні тільки старт, тому ми в числі перших будемо фармити тут дроп. Затягувати не буду, поки що проходимо знайомство із додатком, з вас палець вверх і давайте розбиратися. І так, друзі, хто підписаний на мій канал, вже починають фармити в цій тапалці і запрошувати друзів. Ось так виглядає наша гра. На першій сторінці все, що ми можемо, це або запросити друзів, або ж грати в гру. Давайте зіграємо в гру. Ми можемо зіграти 6 разів, нажимаємо грати в гру. Гра полягає в тому, що нам потрібно лапати ось ці жовті круги. Вони дають нам поінти. Якщо будемо лапати ось ці чорні планети, у нас будуть мінуса. Ось так крутиться крючок, нажимаємо в потрібному напрямку і щось ловимо. Як бачимо, зараз я нічого не злапав. Злапав, і зараз нам дадуть поінти, 25 поінтів. І так, чим більший цей круг, тим більше поінтів ми заробляємо. Нам дається 45 секунд, і за цей час потрібно щось наловити. Як бачимо, поки що мені не виходить. Всього-навсього 75 поінтів заробив, але я думаю, що суть гри ви зрозуміли. Якщо набити руку, можна набивати непогано ці бали. Вертаємось назад. Я вже назбирав 4000 балів. Як бачимо, спроби в нас через декілька хвилин знову поновляються, і ми можемо знову грати. І так фармити ось ці поінти. Далі в нас йде таблиця лідерів. Як бачимо, деякі лідери, скоріш за все, великі блогери, вже назбирали дуже велику кількість цих поінтів. Також у нас є завдання. Завдання я вже всі виконав, все дуже просто. За щоденний вхід ви отримуєте по 100 поінтів. За історію в Телеграмі 500 поінтів. Потрібно підписатися на Binance в Телеграмі 500 поінтів. І на канал гри у Телеграмі також 500 поінтів. 10 тисяч поінтів можна отримати, якщо ви підв'яжете свій аккаунт Binance. Якщо у вас немає аккаунту Binance, посилання під відео. Або ж у моєму пості. Ось. Давайте подивимося, як підв'язати. Нажимаємо. Я авторизуюсь. Я авторизувався, написано успішно підключений аккаунт Telegram. Нажимаємо ОК. Я свій аккаунт Telegram підключив. Давайте оновимо, перезавантажити. Як бачимо, в мене вже 15 тисяч балів. Переходимо в завдання і бачимо, я свій аккаунт Binance під'єднав. Все робиться в два кліка. Просто потрібно бути авторизованим на Binance і автоматично все підв'язується. Переходимо у вкладку Друзі. Я починаю вже активно запрошувати друзів. Ви можете отримати 10% від усіх балів, зароблених запрошеними гравцями. Максимальна кількість балів 50 тисяч.
Запросіть друзів, щоб отримати 1000 балів у подарунок. І далі в нас йде список наших друзів, яких ми запросили. Все, в принципі, стандартно, як і в інших тапалках. І наступна вкладка Binance тут просто розповідає про Binance. Можна встановити застосунок, прив'язати свій аккаунт і пройти верифікацію обов'язково особи. Я це все зробив, і в мене це все працює. Ось така, друзі, гра, тільки старт. Рекомендую заходити, так як Binance гроші має. Головне, щоб вони їх нам не зажали, тому що тут народу буде дуже і дуже багато. Тому всіх запрошую. Також підписуйтесь на мій телеграм, всі актуальні новини і відеоінструкції будуть у телеграмі. Також дехто пише, що це скам, гра не від Binance, так ось це офіційна інфа від Binance, є стаття, що це справді бот від біржі Binance. Посилання на цю статтю залишу також під відео. На цьому завершую. Бажаю всім профіту, мирного неба і почуємось в нових відео. До побачення.